Всім привіт, друзі! Мене звати Ярик і зі мною мій брат Святик.
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в Tower of Hell. Ну, по типу цієї гри. Свят, ти готовий?
Так.
Ну, а ми починаємо. І ви, друзі, перед переглядом обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Ну, а ми починаємо. І так, спочатку ми підемо, давайте, у синій паркур.
А, я, я думаю, що ми в зелений.
Ну, і ми підемо в наступний паркур, це зелений.
Да.
А чого мене не впускає? Дивно якось.
Дивно. Чекай мене.
Добре, давайте почекаємо Святика. Так, тепер я не можу чогось зайти, дивно.
Ну так, дивно.
О!
О, зайшов. А я вже там, там, а я вже тебе перегнав.
Я теж зайшов.
Ха-ха-ха-ха.
Та так недалеко, я зараз тебе все одно пережену. Друзі, напишіть в коментарі, який ваш улюблений раунд.
Ні.
Мій, наприклад, улюблений раунд. Це, е, ну, в Роблоксі, це, ну, по паркурах, це Tower of Hell або Tower of Mystery. Ну, або ось цей. Я не знаю, як він називається. А це та твій.
Brawl Stars.
До речі, <laughs> в Роблоксі ще Brawl Stars, в якому шістдесят сім бійців. Ну, то якийсь дивний Бравл. Там якісь дивні бійці, там Динамайк, Мефік.
Так. Динамайк це, наприклад, легендарка. Чи золото.
Та ні, там Мортіс легендар.
Мортіс легендарка, ну.
Там Барлі скін оцей навіть е, Мефік. Ну, кращий, ніж легендарка, такий фіолетовий.
Ну, ба, ну Динамайк мефік.
Так, окей, окей, чекаємо Святика. Ой, я впав, о ні!
Ай. Ахахаха. Ну що, ти програші?
Та я тебе все одно... Та ні, я переможу все одно, не переживай. Я з підписниками дійду сто відсотків.
Ага. А, це я переможу.
Так, окей, тут лазери, обережно проходимо. Капець, я ні разу не До речі, друзі, щоб ви знали, якщо, щоб перевірити, чи тут вона, чи яка палка стоїть, треба просто ось так, знаєте, спустити свою камеру отак вниз, і якщо камера проходить між палками, е, в палку, ось так вниз, то значить, е, що вона на неї не можна стати.
Я вже майже дійшов.
А якщо ні, ну, не, якщо вона не спускається вниз, то можна, можна наступати. Так, Святик, я вже майже до тебе дійшов.
А, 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 а я тебе обдурив, я вже вище.
А, зрозуміло. Так, окей, я на синіх ложках, я їх вже пройшов. Так, і зараз нас буде...
Там, де, я, я знаю, там, де твій зубна паста.
Так, я вже, до речі, ось тут у мене тільки що був. О, я бачу Святика!
Давай, тікаємо сюди, давай, давай.
Так, окей, ми дійшли сюди. Окей, тепер запускаємо кульку, щоб Святик дізнався, що я тут.
Ой-ой-ой, тікаємо, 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 команда.
Чекай, ти часом не впав? Бо мені здається, що ти впав.
Ні.
А, ну добре. Так, окей, тепер піднімаємось ось так уверх.
Ну, я В тебе нема нуль шансів. Н- Ой.
Та ну ти не знаєш навіть, чи ти упав, чи ні. О, он ти де ходиш. Ти ж, ти ж, тобі ж.
Давай, Святку, втікай, втікай, втікай від Святка, тікай, тікай.
Так, тепер ми заходимо якось. Так, о, ой, я перегнав Святика. Так, всі у нас ось тут небезпечні лазери.
На яких ти зараз умреш на сто відсотків.
Та ні, не умру. Це ти зараз можеш упасти. Окей, тут тепер Bubble Tea.
І...
Ми прийшли. А ти? Так, ти теж прийшов. Так. О, тепер. А де Святик?
А, я не пон... А, я впала на ті ж ложки.
А, зрозуміло. Добре, я тебе буду чекати.
Добре.
Давай. Так.
Я, теб... я бачу, що ти йдеш далі. Не обманюй мене.
Так. Капець, тут слизько. Так, окей, чекаємо Святика. О, Святик уже прийшов.
Давай, Святку, давай, давай, ще трохи, крапелька, крапелька, давай, давай.
Давай. Так, окей, тепер проходимо далі. Так, Святик, давай там піднімайся.
Ей, ну зачекай мене.
<laughs> Ну ти все одно близько до мене. Якби ти впав, то я тебе б зачекав. Так, тут якісь мармеладні ведмедики сині. До речі, ніколи не бачив мармеладних ведмедиків Рошен.
Який? А я люблю такі сині мармеладки.
Та їх таких не існує навіть.
О, але, а, але я люблю
Рошеновських таких не існує.
It helps the speaker lead his audience
ведмеді такі зелені.
Ведмедики, да, вони нас нагадують смак спрайту.
into the scene he describes
А я люблю прозорі.
by creating an imaginary picture.
Е, вони, е,
То смак ананасу.
Usually it's something that
лайма, лайм.
О, я, до речі, пройшов уже.
moves.
О, ні.
Так, окей, я повер. Зараз давайте ось тут. Ось так. Ми подивимося, яка тут гарно. І повертаємось назад. Добре, Святик, повертайся назад. Давай вже йти в зелений.
Е, як тепер мені?
Так, окей. Я думаю, піти зараз в Орео Бобі.
Ні, давай підемо в зелений.
Ну, добре. Давай, пішли уже. Так. Святик, я бачу, вже почав.
Я тебе обманув. А на що ти кульки запустив?
Окей, запускаємо кульки. Та просто так, щоб ти зрозумів, що я до тебе вже доходжу. Так, окей. Оп, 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 оп.
Давай, Святику, втікай, ну хоч тут переможеш.
Оп. <laughs> Та ну, я думаю, ти тут точно.
Бо мій улюблений зелений колір.
До речі, друзі, напишіть у коментарях, який ваш улюблений колір. От мій синій, чорний, білий.
Давай, Святку, втікай. Тікай.
Святика зелений, чорний, білий, напевно. Давай, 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 давай. І я перегнав, ура!
Well then, what?
Так, тепер ти... Ну, ти точно тут не пройдеш, бо я... А. Так, окей. О, так, тепер ось сюди. Тепер ось сюди.
Чекай мене, будь ласка. Якщо любиш пончики, все.
<laughs> До речі, друзі, ви любите пончики? Напиш... Якщо любите, то поставте лайк.
Ну, я люблю, я люблю такі шоколадні пончики.
Та й хто ж їх не любить.
Ну, в Тебе. Ого, тут я бачу, я... Стоп, а як ти стоїш на цьому?
Та, та тут же ж така магія.
А, стоп, ти зробив магію?
Так, окей, проходимо далі. А, так, отак, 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 отак.
<laughs>
Та ти позаду мене, чого ти пісмі плачеш?
Бо я хочу перемогти. Ти переміг на синьому на своєму улюбленому кольорі, а я маю на своєму улюбленому кольорі перемогти.
<laughs> До речі, друзі, підписуйтесь на мій канал, бо моя мрія добити сто підписників. Бо в мене був колись канал, на якому було п'ятсот підписників. І пишіть, друзі, в коментарі, які відео знімати. Я буду знімати на цьому каналі відео Standoff два, Brawl Stars зі Святиком, Brawl Stars сам. А, ну, звісно, і Roblox, і Minecraft.
Ну, і все таке. Ну, всі таке про Roblox.
Ну, да, популярні ігри.
І все таке.
Так, окей. Давайте ось подивимось. А он і Святик! Святик, я тут!
Яр, зачекай мене, будь ласка, зачекай. Просто бай, хто ти є, розкажи, прошу, підвези.
<laughs> Так, окей, давай. Доходиш. Так, окей, я думаю, Святик уже і там дійшов. Так, і тепер... А, так він мене навіть перегнав тоді.
<clears throat> Тут, напевно, не знаю, тут такий...
Бо в тебе дуже сильний глюк чогось. О, тепер, а, до речі, дивись, як тут можна.
Тут... А, що?
Та, тут є трошки місця прозорого. Так, окей, тепер ось тут піднімаємось по цій гірці.
Я бачив, ти ударився лазером.
До речі, ця, ця гірка, до речі, була в синьому паркурі.
Я тут упав. От на оцих паличках я упав.
Да, ти тут. Да, ти впав тут. Так, окей, піднімаємось. Ми ж коли минул...
Я бачу, ти вже на хрестиках.
Ми ж коли минулого разу грали, то ти ж тоді впав.
Так.
І так, окей, ми ось тут проходимо, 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 проходимо. Так, ми змогли. Ой, мене щось ударило, але я не знаю, що це. Так, тут якісь прозорі палки, від яких точно б'є. Так, ось зараз тут, я думаю, буде небезпечно. А, ні, безпечно. Ну, звісно, коли ти знаєш факти про Roblox, звісно, все безпечно. Так, тепер ось тут проходимо. О, ні, я бачу там далі палки.
Я, ну,
Он, бачите такі?
так, ба, я теж бачу, Яр. Ну, що ж зробиш?
Треба буде, треба бути дуже обережним.
Треба вдіяти. Треба діяти.
Да, треба бути обережним і діяти. <laughs> Як Святик сказав, о, де Святик, он ти де?
Привіт! Тільки я знову упаду. Нападу.
Ти не впадеш, ти нічого. Так, окей, Святик там уже доходить. А ви поки що, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал. Так, он Святик. Давай, Свят, ось сюди, на білу йди.
Да.
Так, і, і на цю білу. Так. І тут головне наступити. Так, головне зараз не впасти.
О.
Так, наступляємо і... О, ні! Я впав на хрестик. Свят, почекаєш, будь ласка.
Окей. Я чекаю на паличках.
Добре, тільки ж сам не впади.
Да.
Та ти вже, напевно, впав.
Чому я впав? Тебе утра... Я... Я бачу, тебе ударили струмом.
Напевно. <laughs> Я сам упав просто так тупо. О, Святик, привіт. Я знову впав! Подвійний! Це, напевно, знаєте, це, напевно, та вир... Ой, ну, оця гра, вона вирішила зробити так. Подвійний подарунок для тих, хто грають. О, один раз е, впав і другий раз подарунок. Взагалі-то в магазинах України там два купив і третій в подарунок. Так, окей. Чекаємо Святика. Е, Я бачу, Святик уже майже дійшов, я думаю. Окей, про... Так, ну, давайте постоїмо на місці і його почекаємо. І ви поки що поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб були подібні відео, як ці відео. Бо ми будемо для вас старатись. Добре, чекаємо Святика.
Я майже доходжу.
А, ти вже майже дійшов? Так. О, вон, я бачу Святика, ти на хрестиках. Привіт!
Привіт.
Так, якась тут іще дівчинка, вона йде попереду тебе. Так, вона біля мене. І Святик теж уже ді... Чи вона щось заглючила? Так, окей, продовжуємо далі йти. Так, Святик, ти йдеш там?
Так.
Головне зараз не впасти, потрійний подарунок. І так, починаємо тут. Друзі, напишіть у коментарях, ви колись проходили цей паркур? І вам були важкі оці палички, які я зараз проходжу? Вони дуже важкі, це найважче те, що було в цьому паркурі, я думаю. Так, о, зараз буде тут легко, звісно. Оп. Оп. І оп. А, ні, тут ще. І оп. Да, тут уже все. Так, доходимо. Так, тут якийсь басейн. А, мене щось ударило. Це, напевно, там електрична. Там, напевно, ну, гаряча вода так, що віднімає силу. Ау. Так, обережно, обережно, обережно. О, ні, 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 ні. Та, о, ви бачили, як я прям упав рівно на сосиску, ну, на цю паличку. Як мене не впав на паличку, то все, в самий низ. Святик, я тебе бачу!
Ура! Привіт.
Так, ти вже близько до мене, тож можна вже йти далі. Так, Святик їде на тих сосисках, головне, щоб він... Ти знову впав. Святик мовчить, бо йому вже задовбалось падати.
Я спочекаю.
Так, окей, тут обережно, щоб не повторити помилку. О, о! Так, о, о, ні-ні-ні, я впав в самий низ.
Куда? Я тебе чекаю.
Та ні, падай в самий низ теж. Ну що ж, давай, натискай на кнопку лобі.
Я стрибаю і тут.
Так, ти не повернувся. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну, з вами був Ярик та Святик. Всім па-па! Запускаємо кульки!
Па!
Гарного вам дня!